Найперше Yulia Tymoshenko подякувала молоді за революцію. Останню, за її словами, виносило на плечах саме студентство. Тож йому і потрібно починати якісні перетворення в країні.
В наших руках, я говорю, в руках українців, сьогодні запропонувати новий тип суспільних стосунків, нову систему відношення між людьми, між владою і людиною, для того, щоб ми мали можливість не тільки революції з вами проводити, а демонструвати світу ті зміни, які можуть стати початком для реформування, в тому числі і розвинутих країн.
За словами кандидата в президенти, змінювати потрібно не тільки економіку і судоустрій, але й саму систему взаємовідносин людини і влади. Тимошенко повідомила, що у Верховній Раді зареєстровано її законопроект, який захистить права громадян і надасть їм право бути учасником усіх процесів в Україні, а також надасть можливість контролювати чиновників за допомогою цифрових технологій.
Якщо ми виконаємо одну з ключових заповідей, все таємне стане явним, і в спілкуванні з владою кожна людина буде мати право зареєструвати цю розмову, відео, аудіо, повністю захистити свої права і зробити це публічним, ми з вами змінимо країну.
Тимошенко пообіцяла, що звернеться до всіх політичних партій з ініціативою надати обов'язкову квоту молоді під час загальнодержавних та місцевих виборів тим, хто готовий з запалом та енергією робити Україну кращою. Микола Різник, Роман Крюков, Соціальна країна.
Я спробую.